Навчання, робота, сім'я, діти, клопоти. У постійній гонитві за чимось, у шаленому ритмі життя часом втрачаєш рівновагу. Спокій і відраду для душі жашківчанка Валентина Шелудько знаходить у своїй майстерні за звичайним, як сама каже, для жінки заняттям.
Це для мене така, ну, якщо можна сказати, отдушина. От, і я не хочу сказати, що я мріяла про таку майстерню, тому що просто це так, волею долі. В мене вийшло, що я, ну, маю такий куточок, от, де я там, в мене є розрада.
Ви колекціонували тканину протягом кільканадцяти років?
Да, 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 да. У мене є такі тканини, які я сьогодні шию, а вони рвуться, тому що вони в мене, ну, двадцять-тридцять років. Я, я, де б я не була, чи за кордоном, чи в мене ще дітей навіть не було. І я весь час ткані. Тканину я купляла хоч по пів метра, по метру. Я саме, саме основне, якщо я кудись їду, мені саме основне подивитися тканинний салон. Дуже, дуже любила.
Скільки ви присвячуєте часу для творчості цієї?
Якби я знала, що я не йду завтра на роботу, в мене б ніч, це була твор. Мені кожна ніч була б творча, тому що я тільки ночі. Ніхто до мене не телефонує, я, я ні з ким не розмовляю. І мені дуже легко ночі, в, в ніч працювати, але я знаю, що мені треба відпочити, бо в мене завтра буде робочий день. А вже з суботи на неділю я вже можу до трьох, до чотирьох, до п'яти ранку можу сидіти, і мені спати не хочеться. Мені здається, що оце бажання до шиття в мене від дідуся, <laughs> мабуть, з генами, тому що шив мій дід, він був знаменитий чоботар у Таращі, потім приїхав сюди в Жашків. От, і коли він був живий, він ще розказував, я, я, не пам'ят... я не знала, скажімо так, хто такий Пархоменко, але я це прізвище запам'ятала. Він, він розказував, що він ремонтував чоботи, ну, не саме Пархоменко, да, самому, але тим військовим, які з ним воювали в нас, да, на, на, в Жашківському районі. От. І моя мама була, я не скажу, що вона була професійна швачка, але вона нам платячка шила.
От, і дуже такі, ну, на, на той час модні платічка. От, а коли я пішла в школу в дев'ятому класі, у нас було трудове навчання, значить, і поставав вибір, або ти йдеш вчитися на шва, швея третього розряду, або ти на автосправу. Я пішла вчитися на їздити. Два місяці я ходила на це автоділо, воно у нас називалося, на російській мові тоді викладалося. От. І мені не подобалось, що ми не їздили. І я перейшла на, шва... на швею. У мами дуже було завжди багато тканин. Де вона їх брала, я, ну, я ніколи не допитувалася, але я, я дуже пам'ятаю, у нас був старий шкаф, і на самій верхній полці там були ткані. Тканина була хлопчатобумажна. Я її розгортала, одрізала отакі кусочки маленькі і так само загортала. І оце і шила тихенько, щоб мама не бачила і не знала. Я не знаю, може це гени передалися від мого дідуся. От. А може просто, може через те, що я жінка. А жінки ж вони ж люблять
Творити затишок.
тканину. Тканину, да, да, затишок. Це, це, це є затишок. Отам в мене, в мене скрізь, в кожній кімнаті в мене подушки такі. Я заходжу на кухню, в мене на кухні стоїть диван і подушки. Я, яке б в мене настроєння не було, але якщо вони вистроєні в ряд, от, то в мене настроєння піднімається.
Випробувавши різні техніки шиття, Валентина Петрівна зупинилась на печворку, створюючи із клаптиків тканини справжні текстильні мозаїки.
Я з дитинства шила і оці аплікацію робила теж з дитинства. Ну, таку примітивну. Просто я не вмію малювати. От зараз дуже багато, ну, всяких журналів, я собі купую журнали, там шукаю. У мене дуже багато літератури по цьому печворку. От, він там же ж є дуже багато його різновидів, і японський, і американський, англійський, навіть рус, русський, русський печворк. Українського немає, але я думаю, що ми започаткуємо український. Ну, чи в мене ось є мій печворк український.
Якому ви надаєте перевагу?
От, чому він теж український, з українськими мотивами.
А якому ви віддаєте перевагу і чому?
Так що, якому печворку? Від... Я аплікації. Мені більше подобається картини робити. От я, щось мені так воно припало до душі. Оце печворк. Дуже важко його, звісно, було шити. От, але оце, оце печворк, оце кусочки, це печворк.
Це е, лоскуткове шиття, оце, да?
Да, лоск, да, да, лоскутне печ – це лоскуток, а ворк – робота.
Угу.
Робота з лоскутками.
От. Ну, це я таке, його важко, звісно, шити.
Чуття художника і господині, неймовірне терпіння, бажання творити. І в руках цієї жінки готова подушечка, ковдра, милий сувенір із витіюватим сюжетом та строкатим візерунком. Свої витвори Валентина Шелудько принципово не продає, тільки дарує. Її роботи схожі на калейдоскоп, різнобарвні, грайливі, створені із сотень клаптиків. За кілька років шиття Валентина Петрівна знайшла свій стиль і роботи свої називає дитячими. Їй дитяча мрійливість, безтурботність, безпосередність, щирість, віра в казку найбільше до душі. До того ж, більшість речей створює для улюблених онучат.
У вас зазвичай таке м, дитячі мотиви, так?
Отак. Да, дитя, для діт, для діток, да. Дорослих. Я колись своїй подрузі запропонувала: вибери, я, я тобі щось пошию. Вона каже, я не хочу, бо воно все дитяче, мені доросле. А я не вмію доросле <laughs> робити, тому що, о,
А чому дитяче? Чому для дітей?
ну так, мені, мені більше подобаються такі мотиви.
Хто вам допомагає робити ці роботи? Кому ви їх присвячуєте, кому віддаєте?
Тільки внуки, тільки внукам. Як, яка б я втомлена не була, але якщо вони мені сказали, бабуся, йдемо шити, я йду шити. Вони вибирають мені теми, привозять мені навіть на комп'ютері, роздруковують, привозять мені. І оце кажуть, отак ми, оце ми тут, отак і так. Ну, я вже там свою там трохи лепту вношу, я тільки кольори. А так оці всі теми, то це,
Тобто у вас в сім'ї є замовники?
да, є, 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 багато даже.
Валентина Шелудько реалізувала себе у власній справі та, віддаючись сповна роботі, відчуває необхідність у відпочинку й відновленні сил. Саме так і створила три роки тому майстерню. А окрім того, у Валентини Петрівни, як у творчої особистості, ще багато планів і мрій.
Хто вас надихає на роботи?
Скажу, це точно, що надихає. Важка робота з людьми. Я коли приходжу додому, мені так треба відпочити, десь, щоб мене ніхто не зачіпав, до мене ніхто не, не, не говорив нічого. І оце воно мені, воно мене так заспокоює, як, ну, я не знаю, що може ще мене заспокоїти після роботи, бо важко дуже. Сьогодні з людьми дуже важко працювати, дуже.
А чим би могли замінити? От якби не цим зайнялися, то чим?
Нічим. На баяні грала б, сиділа б. Бо по вечорам, як нікого немає, то я, я ж сама баяністка, от, і я сідаю і граю, щоб не забути. Оце ще я можу так себе так відра, від, відрадити. Музику дуже люблю. І все. Більше Ну, і хочу навчитись ляльки шити, хочу навчитися. Я ж все рівно колись вже піду на пенсію, покину роботу, покину. Або <laughs> мене виженуть. Бо я, ну, може, так і не покину, бо буває. Так, думаю, не хочу йти. А як дзвонять, і Валя, помагай, ну, йду. І валять хочу навчитися, і ляльки шити. Я тепер зрозуміла, що ну, от мені там дав Бог, да, так, з тканиною, як на ти. Я не знаю, чим би це я займалася, якби, якби я не вміла шити. Я навіть не, не, не уявляю. Може б щось друге робила б, щось придумала б. Ну, для мене, звісно, це така, така робота з тканиною, це, ну, як ліки. Ми з чоловіком вирішили, там продавалася така стара-стара будівля. Ми її, ми пішли раз, подивилися другий раз, а вже на, на останній раз він, він сказав, що нічого ми купляти не будемо, тут нічого не можна зробити. А в мене вже ж плани були намальовані такі. І я все-таки, значить, ну, я йому там трохи, трохи одна обманювала, що ми там будемо мати. Але я в душі все-таки виношувала будівництво школи раннього розвитку, тому що в мене, в мене е, молодшого сина, е, стар, синочок, який внук мій, він ходив у школу раннього розвитку в Києві. І я подивилася і думаю, ну чому в Жашкові немає такого? Діти займаються і карате, і вчаться у рік, і два місяці він уже вмів, значить, картини робити. Їм малювали картину, так як оце, значить, там якогось зайчика малювали, потім красили цього зайчика клеєм, і вони вибирали, давайте вушка зробимо розові. Вони вибирали розове це пшоно покрашене і посипали вушка. Чому в нас не можна таке зробити? І я оце горю желанням, все-таки, щоб у нас, ну, років два нам треба буде, щоб відкрити цю школу. А вона буде, я вам кажу, я, я...
А хто ж буде педагогом?
А ми просто запропонуємо тим людям, якщо вона хоче, допустим, я хочу, щоб там валянням, навчили валяння. Я буду, я з удовольствием буду, з задоволенням буду показувати мастер-клас по печ-печворку. Потім є такі Які вміють декупаж робити. Молоді дівчатки в нас, ви просто, ви, може, їх не знаєте. От, але ця дитина молода, їй двадцять з чимось років, це вона присадила мого чоловіка на цей декупаж. От, і я хочу, щоб ми там навіть, я вже там знаю, деякі кабінети будуть, де будуть займатися оцим, от, значить, і малюванням, хтось буде вчити малювати, хто, хтось буде вчити дитину там шити. От, оце моя...
Тобто ви хочете зібрати майстрів Жашківського району?
Да, да, да. Ми зробили теж там зал буде здоровий, може там хтось захоче карате відкрити. От, але ми зробили такий, ну, то, те, теж зробили таку здорову кімнату, де буде бутік, де будуть здавати. Діти зможуть робити вироби і там у бутіку продавати.
Хвиля творчого пориву захопила і чоловіка Валентини Петрівни Олександра Андрійовича. Йому до душі декупаж, робота з деревом. Як і його друга половинка, Олександр Шелудько з головою поринає у творчий процес, забуваючи на якийсь час про буденні турботи.
Хто ще в родині займається творчістю і якою?
Чоловік мій. Прямо аж, аж <laughs> ні, він, е, мені не дивно це, тому що він же ж після школи він закінчив Смілянське училище і йому присвоїли мебель, мебельщик, краснодеревщик, якийсь розряд там п'ятий. Він дуже гарну мебель вмів, ну, ці макети мебелі. А зараз займається, ну, таке цікаве робить картини, прямо, я даже, мені дивно, ну, що це він в такому віці все-таки знайшов, ну, сили, можливість, да, і ну, на, на, наснагу. Я дивлюся, горить, я тут шию, дивлюсь, у нього може горіти десь до двох часов ночі, він теж сидить там, розмальовує. Мене туди не пускає, але вже коли все закінчиться, він, дорогая, <laughs> бігом, я заходжу, Боже, там прямо аж душа радується.
Ви перший критик.
Я ніколи не сказала, що ой, мені це там не подобається, мені все подобається. Все те, що своїми руками зроблено, мені все подобається.
Хочеться щось зробити своїми руками, тим більше, що я з дитинства займався цим. Ну, дерево, дерев'яні роботи. Мій батько був столяром. Та й я пішов ось п'ятдесят років тому, як закінчив училище. <laughs> До речі, цю рамку я сам робив. І ця картина теж, це вже п'ятдесят років, це вже музейні експонати. Появилось вільний час, то дещо рішив дітям, внукам залишити, так сказати, подарувати. Так, в основному я не, не професійно, а так, е, ну, подобається. Ну, що?
А чому саме декупаж, а не різьба по дереву?
А, а, ну, різьба я теж маю, ну, ще <laughs> є вже в мене і різці, це все, ну, все не можна охопити, треба якийсь один напрямок вивчити, вдосконалити, а потім йти далі.
Різьба?
І випалювання по дереву, це теж я хочу так зайнятися. На виставці був в Києві. Сподобалося, наче й просто, і, і нічого такого складного нема, але вигляд має.
Є у вас люди, яким ви даруєте, можливо, внуки, чи ви продаєте?
Ну, звичайно, звичайно, дарую. Да, ось годинник там внуку подарував якраз. А, це на Новий рік, а це вже на весну. Це другому внуку подарую. Так роздаю, хто там приїжджає, гості, знайомі. Приїжджає внук, то він ото коні заказує, ось, бачите, в мене знов лежать заготовки <laughs> по конях. Да, то зроби дід мені. Ну, кажу, зроблю.
Сьогодні все більшої популярності набирають сотні стилів, методик, технік творчості. Для когось прикладне мистецтво – можливість розвивати свої здібності, для когось це стає промислом. А для Валентини Петрівни шиття – відпочинок, а її майстерня – куточок відради, де вкладає душу у кожен кольоровий клаптик тканини.